Всім привіт! З вами канал Космос. У коментарях під нашими відео постійно з'являються адепти теорії місячної змови, які, щоб підкріпити свої ідеї, люблять наводити аргумент, мовляв, як таке можливо, що п'ятдесят років тому людству вдалося злітати на місяць і повернутись назад без жодної аварії, а зараз це неможливо. Доводиться створювати нові кораблі, які ще й досі не літають. Невже п'ятдесят років тому всі сім висадок на місяць могли пройти так ідеально, якщо ми навіть зараз не можемо їх відтворити? І саме на цьому моменті нещодавно в одному з обговорень мій співрозмовник був дуже здивований, коли я сказав, що насправді висадок на місяць було тільки шість, хоча польотів і було сім. Цей факт цілком руйнує ідею про те, що всі польоти до місяця проходили ідеально. А історія Аполлона тринадцять, про котру я хочу сьогодні розказати, показує, наскільки в дійсності були небезпечними всі місії до місяця, і лише дивом всі астронавти залишились живі. Почнемо цю історію від самого її початку. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році була прийнята програма «Аполлон», що ставила на меті здійснення пілотованої висадки на місяць. Вона включала в себе багато етапів, на кожному з яких тестувались певні технології, а люди все ближче наближались до поверхні місяця. Перший космічний політ планувалося провести двадцять першого лютого шістдесят сьомого року. Але під час підготовки двадцять сьомого січня на кораблі виникла пожежа, яка, на жаль, забрала життя трьох астронавтів – Едварда Уайта, Вірджила Грісома та Роджера Чаффі. Через це пілотовані польоти були відкладені на півтора роки, протягом яких проводились лише безпілотні випробування. Пілотовані польоти відновились лише у середині шістдесят восьмого року, а двадцятого липня шістдесят дев'ятого року Аполлон одинадцять опустився на поверхню місяця, доправивши туди Ніла Армстронга та База Олдріна. Третій член екіпажу, Майкл Коллінз, очікував своїх колег на орбіті місяця. Ця подія стала справжнім тріумфом для НАСА, маленьким кроком для людини, але велетенським стрибком для всього людства. Не дивно, що всі подальші польоти висвітлювались значно менше, і люди про них майже нічого не знають. Перенесемося тепер у одинадцяте квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Джеймс Ловелл, Джон Свайгерт і Фред Хейс у складі місії Аполлон тринадцять вирушають у свою подорож до місяця. І вже під час старту відбувається перший збій. Центральний двигун другого ступеня самовільно вимикається раніше призначеного часу. Дану проблему вдалося виправити, просто збільшивши час роботи решти чотирьох двигунів, і місія продовжилась. Але сам цей факт вже є показовим. Перші дві доби польоту пройшли без пригод. Астронавти виконували штатні задачі і нічого не передрікало біди. На третю добу польоту екіпаж отримав наказ перемішати вміст кисневого і водневого баків. Річ в тому, що у невагомості гази постійно розслоюються, і датчики починають видавати хибні дані щодо кількості рідини у баках. Перемішування ж змушувало рідину і газ розділитися, і датчики починали видавати правильні дані.
При цьому перемішуванні астронавти помітили, що датчик кількості кисню у другому баку став показувати аномально високі значення. Одночасно із цим датчики тиску і температури у тому ж самому баці видавали нормальні покази, тому цей збій було визнано некритичним. А за кілька годин оператори центра керування польотом помітили коливання на датчиках рівнів зжижених кисню та водню, і було прийнято рішення провести ще одне перемішування. Через шістнадцять секунд після його початку екіпаж почув голосний удар, а корабель затремтів. Спочатку всі подумали, що то черговий жарт Фреда Хейза, котрий неодноразово всіх лякав схожими звуками, відкриваючи клапан вирівнювання тиску. Але то був не він. Спрацювала сигналізація. Напруга на одній з двох шин, що живили корабель, зникла, а тиск у другому кисневому баці був рівний нулю. Ловелл доповів про це у Х'юстон. Саме тоді вперше прозвучала фраза, що стала легендою. «Х'юстон, в нас проблема». Першою ідеєю було, що з кораблем зіткнувся метеороїд, але в подальшому це виявилось не так. Оскільки два з трьох паливних елементів не виробляли електроенергію, то про висадку на місяць можна було вже забути. Починалась боротьба за виживання екіпажу, а корабель продовжував коливатись, що призводило до його неоднорідного нагріву з боку сонця і ставило під загрозу все внутрішнє обладнання. А також створювало небезпеку для гіроскопів, через що екіпаж міг втратити інформацію про орієнтацію корабля у просторі. Визирнувши в ілюмінатор, Ловелл побачив, що зі службового модуля витікає струмінь газу, який змушував корабель коливатись. І в цей же час тиск у першому кисневому баці стрімко падав, і за пару годин той мав залишитись порожнім. В цей же час генерація енергії єдиним вцілілим елементом живлення стрімко падала, і щоб виграти час, було прийнято рішення заживити корабель від акумуляторів, що були потрібні для повернення на Землю. Після цього екіпаж почав відключати всі непотрібні системи, щоб знизити витрати енергії, але більше пари годин так виграти не вдалося б. В певний момент тиск кисню впав нижче критичної відмітки, і система автоматично перемкнулась на використання кисню з баку, призначеного для дихання астронавтів, а витік же ж нікуди не зник. В кінцевому результаті, після кількох невдалих спроб знайти витік і перекрити доступ кисню в цю область, екіпаж здався і почав виконувати екстрений план порятунку, при якому вони мали перейти в місячний модуль і використати його як рятувальну капсулу. А на Землі в цей час стрімко розгорталась робота з пошуку варіантів повернення астронавтів додому. Інженерам потрібно було вигадати способи економити приблизно все. Запасів фільтрів для вуглекислого газу мало вистачити всього на тридцять шість годин. Використання води у системах охолодження треба було скоротити як мінімум вдвічі, щоб їй вистачило для повернення на Землю.
Запасу енергії акумуляторів також мало вистачити усього на три доби, і треба було знизити споживання електроенергії. Навіть паливо, якого було багато, треба було зберігати, бо ніхто не знав, які ще маневри прийдеться виконувати перед поверненням на Землю. Крім того, треба було якомога швидше повернути астронавтів на Землю. Варіанти, при яких корабель мав загальмувати і розвернутися до Землі за допомогою власних двигунів, відкинули досить швидко, бо вони хоч і дозволяли повернути астронавтів на Землю у найкоротші терміни, але були вкрай небезпечними в питаннях маневрування перед посадкою на Землю і, власне, у самій посадці. Тому було вирішено облітати місяць. Для цього було розроблено кілька планів, що відрізнялись деталями, але не загальним принципом. Зробити гравітаційний маневр навколо місяця і вийти на підходящий курс з підходящою швидкістю для м'якої посадки на Землю. Проблемою було те, що політ при цьому продовжувався на час від п'ятнадцяти до тридцяти чотирьох годин, в залежності від плану, протягом яких багато що могло статись. Наступні півтори доби екіпаж і інженери на Землі провели у роботі над вирішенням просто неймовірної купи проблем. Детальна розповідь про котрі навряд чи буде цікава нашим підписникам, бо вона перенасичена різними технічними деталями, про котрі, якщо вже і говорити, то дуже довго і детально. Але ми можемо обговорити їх у коментарях до цього відео. Близько опівночі п'ятнадцятого квітня сталася ще одна показова подія. Вибухнув один з акумуляторів місячного модуля. Ця аварія не викликала серйозних ускладнень, але вона ще раз показує всю неідеальність тогочасної техніки, яку так люблять ігнорувати прихильники місячної змови. На щастя, вся ця історія завершилась добре. Увечері сімнадцятого квітня відсік екіпажу увійшов в атмосферу і за кілька хвилин приводнився у Тихому океані. Згодом всі астронавти були нагороджені медаллю Свободи, найвищою цивільною нагородою Сполучених Штатів, за виявлені мужність і виключний професіоналізм. Після повернення астронавтів було проведене детальне розслідування причин аварії, яке встановило, що до неї призвів цілий ланцюжок помилок і недбалостей ще на Землі. Якщо підсумувати все, що сталося під час польоту Аполлона тринадцять, то можна вщент розгромити ідею конспірологів про те, що польоти Аполлонів були ідеальними і безаварійними. Проте це тільки одна місія. Якщо поглянути на інші польоти, то там все також проходило не дуже гладко. Проте конспірологи звертають уваги тільки на загальний успіх місій, але не на те, як він був досягнутий і крізь які терна довелось пройти на цьому шляху.
До речі, пара цікавих фактів про політ Аполлона тринадцять. Через цю несправність екіпаж опинився на відстані чотириста одна тисяча п'ятдесят шість кілометрів від Землі, коли облітав місяць. Це найбільша відстань від Землі, на котрій коли-небудь бували люди. Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році про цю історію було знято фільм «Аполлон тринадцять» з Томом Хенксом в одній з головних ролей. Ну а на цьому в мене все. Дякую нашим патронам за підтримку. Ви допомагаєте нам зробити наш контент кращим. Слава Україні!